Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому тарифи на житлово-комунальні послуги постійно зростають, а якість їхня ніколи не підвищується. Отже, десь на початку року на будинку, де ми раніше проживали в Деснянському районі Києва, з'явилося оголошення, що мешканці цього будинку мають створити О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. А якщо це не буде зроблено, то керуюча компанія Деснянського району, яка фактично обслуговувала цей будинок за допомогою місцевої житлово-експлуатаційної дільниці, то цей будинок буде переведено на нову форму обслуговування. Фактично це та ж керуюча компанія Деснянського району, якби призначає виконавця цих послуг, той самий ЖЕД практично, але просто на новій основі, по новій документації, так як я зрозумів. І що змінилося з того часу? Звісно, що О С Б Б ніхто не створив, адже в будинку якби немає ініціативної групи для цього. Наразі ми вже там не проживаємо з березня місяця. Тому от на початку квітня нова, нова стара житлово-експлуатаційна дільниця почала обслуговувати цей будинок. Змінилося лише те, що якщо раніше за обслуговування прибудинкової території та самого будинку ми сплачували за трикімнатну квартиру на шістдесят п'ять квадратів близько чотирьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот сімдесяти гривень, кожен місяць там була різна сума, але не перевищила п'ятсот гривень ніколи, то наразі вже от майже півроку доводиться сплачувати за цю послугу майже сімсот гривень на місяць. У під'їзді як було брудно, так воно і є досі. Тобто тариф, по суті, підвищився в половину на п'ятдесят відсотків, а якогось підвищення якості послуг мешканці цього будинку, зокрема цього під'їзду, де знаходиться ця квартира, абсолютно не отримали. Більше того, регулярно почав ламатися ліфт, інколи він не працює кілька днів, нікому до цього якби справи немає фактично. Тому виходить така от ситуація, що міська влада от у Києві, вони постійно кажуть, що тариф на обслуговування будинків та прибудинкової території фактично збитковий, потрібно його підвищувати, але коли він підвищується, то нічого не відбувається. Послуги як були дуже поганої якості, так і є. Так, у двірники фактично не хоче йти молоде покоління. Працюють тут у нас двірником в будинку, працювала жіночка, якій там уже понад шістдесят років, а то й понад шістдесят п'ять. Звісно, її здоров'я не дозволяє Дуже добре слідкувати за цим будинком, постійно прибирати, але з іншого боку, чому мешканці цього будинку, які сплачують регулярно за житлово-комунальні послуги, мають усе це терпіти і не отримувати належної якості хоча б прибирання цього під'їзду. Адже за нормами, які ще Київрада затвердила дуже давно, то, наприклад, вологе прибирання має бути регулярним хоча б кілька разів на тиждень до третього поверху. Після третього поверху це сухе прибирання, але ще коли от ми жили в цьому будинку, то я двірника дуже-дуже рідко, там раз, може, на місяць, бачив, що вона вище третього поверху підіймається. Поручні на перилах, оці ці перила на сходах, вони завжди брудні, до них не можна доторкатися. В ліфті теж завжди брудно, загалом в під'їзді якби бруд. Неприємні деякі запахи. Тут паралельно і питання до самих мешканців під'їзду, які постійно смітять, але зрештою, якби за останні роки якогось покращення житлово-комунальних послуг, якості їхньої я абсолютно не спостерігаю. Тобто загалом тенденція така, що ще в дві тисячі вісімнадцятому році, здається, було <clears throat> передостаннє підвищення тарифу. Тоді він підвищився те, теж у два рази, і от заступник міського голови Києва, який відповідає безпосередньо за житлово-експлуатаційні усі проблеми в місті, тоді обіцяв, що і якість послуг теж буде підвищена. Натомість от минуло сім років, нічого не відбулося, і от цієї весни, коли чергове підвищення тарифу на утримання будинку відбулося, теж ніякого покращення послуг ми не спостерігаємо. Таким чином, ну, можна підвищити утримання цього будинку вже там з семисот гривень до двох тисяч, і я впевнений, що нічого з цього не вийде. Тому вихід реально, мабуть, що дійсно <clears throat> створювати О С Б Б, але в деяких будинках це дуже важко зробити, адже фактично лише буде, я впевнений, що третина на це згодна, а інші дві третіх жителів, вони звикли платити якусь суму і ні за що не відповідати. А звісно, коли буде О С Б Б, то потрібно брати вже ініціативу в свої руки, і ти фактично якби власник цього будинку в плані того, що ти маєш за ним слідкувати, щоб він був в належному стані. Тому ситуація така дуже недобра в цьому плані, адже більшість мешканців все-таки будуть заручниками того, що нічого з місця не зрушується, і от міська влада, вона буде постійно призначати ці керуючі компанії виконавцям послуг, підставляти ці ЖЕДи, житлово-експлуатаційні дільниці, які фактично теж нічого не роблять. Тому таке от замкнене коло виходить. А тарифи, нагадаю, що зростають регулярно.